На вже четверту Волинську міжнародну конференцію до Житомира прибули майже 200 науковців з усіх областей України, а також із Польщі, Угорщини, Литви, Білорусі, Росії.
Дослідженням Волині займаються не лише волиняни, не лише представники Волинської області, Рівненської області, Житомирської області, но і одесити, і Чернігів, і Суми, і Хмельницький, і так далі. От сьогодні якраз конференція засвідчить цю свою роботу.
Четверта Волинська міжнародна конференція присвячена десятиліттю історичного факультету Житомирського держуніверситету. Істориків тут готували від початку утворення вишу, а потім перевели факультет до Луцька. Та життя підказало, що фахівці з минувшини потрібні і тут.
Ну і, власне, метою цієї конференції є активізація досліджень історії нашого краю, нашого регіону і, як наслідок, буде видання збірника наукових праць «Волинські історичні записки».
Учасників конференції цікавить і давня історія Волині, її складний середньовічний період, події 20-40-х років минулого століття та сучасність.
Регіональна історія, історія різних частин України в різні епохи і періоди так чи інакше мають і спільне коріння, і певні загальні точки дотику.
Сторінки нашої історії, вивчені науковцями різних теренів, прислужаться розвитку нашого краю.